Битва титанів, яке різдвяне пиво найсмачніше? Почнемо з цьогорічного новачка. Це в нас різдвяний смак від першої приватної броварні. Що хочу відразу відмітити з негативного, взяли, ну, дизайн повторили майже такий самий, як і львівського. Ну, це трошки, ну, неправильно, як на мене. Пробуємо на смак. Дуже сильно відчуваються спеції. Хоча ні, навіть не спеції, а конкретно гвоздика. І вона дає таку гірчинку неприємну, такої, ну, тут от з гвоздикою треба щось зробити. Особиста моя порада першій приватній броварні: перебиває все, що тільки можна. Далі, давайте тепер попробуємо різдвяне. Я його вже зустрічав попередні роки, але раніше його було, мені здається, важче знайти, бо зараз я його там зустрічаю чуть би не в кожному магазині. В ароматі воно вже солодше. Ну, я його вже куштував, воно мені сподобалось. Тут також напрямок на спеції, але спеції тут набагато більш збалансовані і гармонійніші. Тут він має приємну солодкавість, гарно відчувається кориця. Ну, от якщо ви хочете іменно смак зі спеціями, Опілля різдвяне топ. Тепер переходимо до мастодонта, це львівське. От львівське, воно вже дуже сильно відрізняється від цих двох пив, тому що вони пробували зловити баланс спецій і пива. Львівське ж зробило пиво з нотками спецій. Тому який я дам вердикт? Якщо ви любите прям пивний смак, ось цей гіркий, хмільний, і хочете мати якісь нотки спецій, львівське. Якщо ви хочете баланс спецій і пива, щоб відчувалось і то, і то, і ви хочете щось таке більш солодкаве, злегка пряне, тоді Опілля. Якщо ви, їбать, як любите гвоздику, що я сумніваюсь, тоді перша приватна броварня.